У Ненсі кокос. Цікаво. А що дісталося Ен? Ммм, шматок піци, а у Джил ціла стопка вафель. Ну що, хто перший? Ен? З великим задоволенням. Я просто обожнюю піцу. Отак, ви тільки подивіться, як тягнеться сир. Ой, Ненсі, що ти робиш? Я намагаюсь розбити кокос, але у мене не виходить. Я вже використала все, що тільки можна. Остання надія на динаміт. Залишилось тільки підпалити. Ну, тримайся, кокосику. Дівчата, закривайте вуха. Ай! То як же так? Моєму кокосу хоч би що. Ого, він сам розвалився на шматочки. Круто, так? Ну що ж, а тепер час спробувати. Отак, справжня райська насолода. Кожуру можна прибрати, а всі шматочки кокоса з'їсти. Ммм, смакота. О, я ж піцу не доїла. Ну що, Джил, давай спробуй свої.